Рік одна тисяча двадцять шостий. Падолист. Київ. Ярослав же селе Києве утре пота з дружиною своєю показав победу і труд велик. Літопис Нестора. Вепр, зацькований собаками, загнаний на списи, стікаючи гарячою кров'ю, в останній несамовитості гриз залізо наконечників, трощив дерево списовищ, його випружене тіло лиховісно скрикувало в тисячних вогнях. Воно ось-ось мало вибухнути червоною кривавістю, але звір, видно, вичував наближення останньої миті, не хотів смерті, прагнув уникнути того кінця, після якого вже не буває початку. Переповнений передсмертним риком, навстопужений брудно-сірою щетиною, в хижому розблиску іклів він жахнув з кола знищення. Його затьмарені болем очі все ж здобулися на ще одне зусилля, щоб забачити вільний проміжок. Задране в лютій зневазі рило хапливо нюшило дорогу, заволохатілі вуха вловлювали щонайменші продихи лісового повіву волі. Вмить лишив кабан у тій улоговині, де мав сконати людей, собак, гострі довгі списи, і помчав по схилу вгору, де самотньо приглядався до ловів князь Ярослав. Все відбулося неспогадно швидко, ніхто не встиг навіть вжахнутися. Зранений дик летів на осамотненого чоловіка. Ні відступитися, ні перепинити йому путь.
Десятеро не спромоглися покласти звіра. Отож один тільки й мав тепер, що впасти під нещадними різаками. Князь став на горі, щоб додивитися конання дика. Вийшло ж, що сам повинен був тепер сконати. Звір летів на нього, відчайно постогнуючи. Кожен його перестриб був, мов би, чорним зойком. Хрипке жохкання супроводжувало цей невтримний біг. Жох, жох, жох. Ближче, ближче, ближче. Вже весь ліс і весь світ виповнено тільки цим жохканням. Ярослав уже й не бачив самого вепра, тільки чув цей обезвладнюючий звук. Свідомість не встигла запанувати в руках. Свідомість поглинута була отим вслухуванням у темне жохкання. Але тіло діяло самостійно, за виробленою звичкою. Вже ноги вперлися в покриту м'яким листям осені землю, вся вага тіла перекинулася на ліву неушкоджену ногу. Права рука пошмугляла в описовім ремені, влягаючись зручніше і надійніше. Чоловік зготовився зустріти дика. Він ще й устиг втягнути ніздрями прохолодний запах осіннього листя, вологої землі, солодкаво бентежний запах занурення пущі в зимовий сон, запах умирання. І від того чоловікові ще мілішим стало життя. Страх існував тепер для нього лише в свідомості, але ні в руках, ні в очах, ні в жодному м'язові ляку не було. Та хіба міг знати про це вепр? Йому залежало тільки на тому, щоб усунути останню перешкоду на шляху до вибавлення, до порятунку, до життя. І він пер на чоловіка, щоб мерщій збити того, перш ніж схаменеться він і схаменуться ті, що лишилися внизу разом з їхніми лякливими собаками і холодним залізом.
Але чоловік, що стояв на дорозі в дика, не належав до людей посполитих, цебто звичайних. Ще змалку він привчав своє тіло в кожнім його окремім члені до слугування точного і безвідмовного. І якщо свідомість чоловікова, попри всю її напругу, не зуміла справитися з несподіваною загрозою, зате плечі йому налилися важкою силою. Саме тоді, коли рука замахнулася списом, а око спрямувало ту руку так уміло і несхибно, що важкий спис прошумів і криваво прорвався до самого серця дикового. І звір з повного скоку звалився набік, закосив ногами, запінився. Очі його ще були повернуті на князя. Скляніючи, вони ще вдивлялися в широку волю. Ікла теж ще шкірилися на Ярослава, та вже безсило, не було у них тепер білого розблиску, сповивала їх якась брудна жовтість, як усяку мертву кістку. Ярослав через силу проковтнув слину, відвернувся від вепра. Все в ньому здригалося, чи то від перенесеного ляку, чи то від радості. Знизу набігали перестрашені ловці. Важко висапував позад них товстий боярин Ситник. Біг молодий новгородський воєвода Іван Творимович, князівський блазень Бурмака поджунював шурхітливе листя задертими носками своїх не по нозі великих чоботяр. Бігли там ще якісь люди, та князь нікого не хотів бачити. Припадаючи на скалічену праву ногу, покульгав крізь зарості, махнув позад себе рукою, лишайтесь, мовляв, і порайте здобич. Князю, гукнув ситник, куди ж ти? На нутрощах погадаємо.
З Ярослава виходив переляк. Аж тепер стрясало йому тіло, цокотіли зуби, весь змокрів. Потягло справити малу нужду. Став під якимсь деревом, не розібрав, чи то дуб, чи то береза. Господи, Господи, ніхто не повинен бачити, як можновладець іноді стає простим, смертним чоловіком. Жонам лиш дано знати цю тайну. Хай вони й знають, але ніхто більше і ніколи. Князеньку, реготав позаду блазень Бурмака, жалюгідний карлик, припаскудний базіка, набитий дурень, а свинячого вуха, князеньку, а хвостика, князюсику. Через силу Ярослав усміхнувся, скочувався йому в душі тягар страху і ставало вільніше, вільніше на серці. Власне, що там такого вепр? А два літа тому був ведмідь, коли повстали в Суздальській землі волхви і стали бити старшин і жон старшинських за те, що переховували хліб і винні за голод, який запанував у всій землі. Тоді Ярослав пішов з дружиною на втихомирення. Мали б ждати князя в сподіванні, що порятує він від голоду, а сталося навпаки. Волхви перебили старшин і жон їхніх. Не знайшли багато хліба, бо неврожай був для всіх, і для старшин, і для простолюддя. Тоді кинулися всі по Волзі до булгар, привезли звідти хліб ще до приходу князевого. Від князя не сподівалися нічого, крім кари за бунт, тому й зустрічали його лодії на Волзі. Недобром, дошкуляли стрілами, На мілких перекатах валили впоперек річки велетенські дерева, творячи непропливні загати. І коли князь вийшов з дружиною на берег, невидимі супротивники визирали, коли злізе він з коня, і напустили на Ярослава Велетенського ведмедя. Теж отак зненацька для всіх, як щойно мчав на нього дик. Мав би бути й кінець там князеві, бо звір мовчки йшов на здив. Підвівшись на задні ноги, виріс, мов би з-під землі, просто коло князя. Вже дихнув Ярославові в обличчя гарячим смородом смерті. Так само тоді не встиг схаменутися князь, але його рука вихопила в дружинника сокиру і вдарила з холодною несхибністю. І звір упав мало не на самого князя, аж тому довелося відскочити вбік, незграбно тягнучи свою покалічену ногу. Звелів на тому місці закласти город і назвати його своїм іменем. Місце Ярославової слави – Ярославль. Хіба що я тут звеліти вибудувати город або хоч сільце? Тоді, побачивши в Суздалі волхвів, сказав народові: Бог насилає за гріхи на кожну землю голод, чи мор, а чи негоду, а чи іншу покару, а чоловік нічого не відає і не може. Зате сам завжди міг і пишався цим. Хоч що насилав на нього Бог, з усім зумів управлятися князь. Спершу було тяжко, впадав іноді у відчай, але потім збагнув, наслано на нього всі нещастя для гартування духу. Чим більше ударів завдавано йому долею, тим міцніше утверджувався він на землі. Хто хоче жити, повинен перемагати.